Доброго дня, колеги. Вітаємо всіх, хто сьогодні зміг приєднатися до нас і в офлайні, і в онлайні. Дуже всім дякуємо. Сьогодні наш спікер Вадим Сергійович Філашкін, голова Донецької облдержадміністрації, начальник обласної військової адміністрації. Говоримо про підсумки роботи Донецької ОВА за цей рік, 2024, та відповідаємо на ваші запитання.
Що стосується оперативної бойової обстановки на території області. Обстановка найскладніша, 24-й рік був дуже важкий. Кожного дня ворог обстрілює Донеччину більше 3000 разів. З всіх наявних видів озброєння, що у нього є, це керовані авіабомби, балістичні ракети, ствольна артилерія, FPV-дрони в тих містах, які наближені до лінії фронту. Зруйновані майже всі населені пункти вздовж лінії фронту. Вщент зруйновані. Но, на жаль, близько 40 тисяч людей знаходиться поблизу лінії фронту і потрібна наша допомога. Що стосується напрямку евакуації населення, хочу нагадати, що до початку повномасштабної війни в області знаходилось 1 900 000 людей, зараз 300-305 тисяч. Завдяки злагодженим діям органів влади, підрозділів поліції ДСНС, підрозділів поліції Білі Янголи, вибачте, підрозділів поліції Фенікс, нашим міжнародним благодійним організаціям нам вдається вивести людей, і ми вивезли всіх дітей з лінії фронту. Що стосується евакуації населення, людей ми евакуюємо за межі Донецької області завдяки підтримки Дніпропетровської області, де створені транзитні хаби. Майже вся держава приймала наших людей. Зараз приймаючі сторони це у нас Закарпатська і Івано-Франківська області, дякуємо окремо. В цьому напрямку роботи ми працюємо. Чому я зробив акцент на 24-й рік? Тому що він дуже складний, дуже важкий. На жаль, ворог зайняв і веде активні бойові дії в таких населених пунктах, як Очеретинська громада, місто Курахове, місто Вугледар. Наближається до міста Покровськ, це величезне місто, в якому знаходилось до буквально декілька місяців тому близько 47 тисяч людей. Зараз в місті Покровську близько 7 тисяч людей знаходиться. Дякувати всім підрозділам поліції, як я вже говорив, органам влади, підрозділам ДСНС. Нам вдалося вивести з міста Покровська всіх дітей. Що стосується напрямки допомоги нашим людям, які виїхали за межі області, ми допомагаємо не тільки тим, які залишились в області люди, як я вже сказав, близько 300 тисяч, і в містах, наближених до лінії фронту, близько 40 тисяч людей. Ворог намагався зробити так, щоб ми цей опалювальний сезон пройшли дуже в складних умовах. Но завдяки нашим міжнародним партнерам, благодійним організаціям, гуманітарним фондам, я дякую окремо за підтримку, нам вдалося підтримати і вдається надалі підтримати наших людей, які знаходяться поблизу Лінії фронту. Ми надаємо вугілля, дрова, пілети, булер'яни, тобі ж підтримуємо всім, чим тільки можливо, надаємо гуманітарну допомогу. Тим людям, які бажають виїхати, ми їх евакуюємо. В транзитних хабах в Дніпропетровській області ми надаємо медичну, психологічну, гуманітарну допомогу. І в цьому напрямку робота буде тривати і надалі.
Ви розповіли про те, що є тенденція все ж таки, що люди повертаються. Ми все це бачимо. Нещодавно у Покровську спілкувалися з людьми, які повернулися. Тобто, наприклад, чи збільшилася ця тенденція у порівнянні з минулим роком? І взагалі, ну, Покровський район найтяжче зараз там, да? І, можливо, ви бачите якісь виходи. Тобто, коли ти питаєш людину, завжди людина каже одне: не вистачає коштів. Да? І якщо працездатна людина, то зрозуміло, що вона може піти, там, влаштуватися, хтось допоможе і так далі. Якщо це пенсіонери, можливо, область готує якісь додаткові програми, але або, можливо, ну, як ви бачите вихід з цієї ситуації, щоб люди все ж таки, можливо, повертались, але не такими темпами.
Я вам дякую за питання. Це дуже важке і дуже складне питання. Відповім чому. Коли людина збирала кошти і будувала своє власне житло все своє життя, і коли вона вимушена виїхати для того, щоб зберегти своє життя за межі області, дуже важко, дуже складно людині підібрати те житло, яке в неї було тут. Органи влади працюють з людьми, всі комунальні служби працюють з людьми, підрозділи поліції мовляють. Саме головне – це зберегти наше життя, життя наших людей. Ми працюємо зі своїми колегами з інших областей, з очільниками військових обласних військових адміністрацій для того, щоб допомогти і допомогли нашим людям в тих чи інших областях, куди люди виїхали. Да, працюють безліч програм щодо фінансової підтримки допомоги, але повернутися до того житла, яке було у людини в Донецькій області, зараз воно чи зруйноване, чи непридатне для житла, це дуже важко, дуже складно. Я сподіваюся, що після нашої перемоги всі люди отримують повністю всі компенсації і повернуться до Донеччини.
Запитання з онлайн-чату нашого від Вільного радіо. Останнім часом багато повідомлень від вас про проблеми з водопостачанням в області, зокрема пориви на другому Донбаському водогоні. Це пов'язано з бойовими діями чи зношенням трубопроводу? Чи є плани капітальних ремонтів для запобігання регулярних витрат на поточні ремонти?
Так, наші комунальні служби працюють майже цілодобово. Всі мережі трубопроводів були ще покладені в 70-х роках. І тут і одна, і інша складова, тому що їх потрібно вже міняти, це одне, і друге, що нам не дає цього ворог зробити. Всі наші тепло, водо, електропостачання, всі мережі знаходяться під постійним обстрілом окупанта. Ми робимо все, щоб Забезпечити наших людей, і де це можливо, в тих великих населених пунктах, да, вода подається почасово, але такого, щоб води не було декілька днів, такого в області майже не існує. Всі ті люди, які залишаються вздовж лінії фронту, ми забезпечуємо їх питною гуманітарною водою, завозимо гуманітарні набори. Проблемних питань в області дуже величезна кількість. Якщо б нам ворог дав відремонтувати чи зробити той чи інший напрямок роботи, що стосується водопостачання, ми б це зробили з величезною радістю.
Пане Вадиме, Сергій Горбатенко, Радіо Свобода. Питання щодо видатків міських військових адміністрацій. Те, що всі ми бачили в соцмережах упродовж року, але воно стосується і поточного року. Наприклад, я зачитаю, бо важко це запам'ятати. Наприклад, от Покровська міська військова адміністрація, всі ми знаємо, яка ситуація довкола міста. І от у поточному році вони збираються майже 30 мільйонів гривень витратити на забезпечення діяльності з виробництва, транспортування та постачання теплової енергії. Знаємо, що там відсутнє теплопостачання. Більше 73 мільйонів гривень на забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства, але ми знаємо, яка там скрутна ситуація з водою, централізоване водопостачання там відсутнє. 34 мільйони гривень на благоустрій, на підтримку засобів масової інформації більше 14 мільйонів. Ми бачили, що комунальні установи Бахмуту проводили минулого року тендери на придбання техніки, ну навіть не екскаваторів, а зокрема от легкових автівок. Знаємо, що в Торецькій громаді планували витратити майже 21 мільйон гривень на розвиток культури. От скажіть, будь ласка, обласна військова адміністрація, чи контролює вона, куди розподіляються кошти, чи можете ви якось впливати або хоча б оцінювати доцільність таких от витрат?
Згідно законодавчого русла, керівники місцевих військових адміністрацій не погоджують з обласною владою свої бюджети на той чи інший рік. Що стосується контролю, да, у нас створена програма «Прозорість та підзвітність», в яку війшли представники Служби безпеки України, підрозділів НАБУ, підрозділів поліції. І кожного тижня в правовому руслі ми ведемо повністю контроль, хто на що не витрачає коштів. Що стосується міста Покровськ, ви зазначили сьогодні, і хочу сказати, що це питання воно було піднято тими людьми, які трохи не розібрались там в цих видатках. Що стосується благоустрою, ви підняли питання. В благоустрій входить підрозділ жилищно-комунального господарства. <clears throat> Це величезний обсяг робіт, люди залишаються зараз на місці. На 300 мільйонів бюджет менше, ніж в минулому році, тобі ж це на 40%. То, що цей бюджет буде виконаний, це ми Дуже важко це уявити, тому що підприємці виїхали і дуже складна обстановка в місті Покровськ. Но підрозділи комунальні служби, вони знаходяться на місці, вони, на жаль, займаються похованням наших людей, які загинули. Люди гинуть майже кожного дня, це дуже важко і дуже складно. Підрозділи комунальних служб, вони знаходяться і працюють на оборонних рубежах, фортифікаційних спорудах. Тобі ж люди, я їм дякую, що вони з однієї сторони не виїхали, а з другої сторони люди ризикують власним життям і роблять все, щоб місто Покровськ зберегти і не дати ворогу йому просунутися. І таких напрямків дійсно багато. Якщо проаналізувати заробітну плату всіх підрозділів, як телеканал «Орбіта», так до всіх комунальних підприємств, вона складає від 27 до 35 тисяч гривень. Це, якщо врахуєте, що це величезні заробітні плати, це одне. Якщо більш-менш нормальні вони, щоб можна було жити в таких умовах, це так інше. Повернуться назад до Покровська. Декілька місяців тому піднялось питання, що стосується наших троянд. Жодної копійки на квіти не було використано. Я з величезною повагою. Наші військові всі герої, вони всі молодці, роблять все можливе, неможливе. Ну, є певна категорія блогерів, які просто роблять собі якісь ролики, набирають негатив, і потім певні наші друзі, які знаходяться за межами Донецької області, в Буковелі, за Києвом, і місцеві жителі. От, на жаль, от дуже важко, коли блогери, чи працівники адміністрації, чи місцеві жителі, і вони підхватують цей негатив, не розібравшись повністю в цій обстановці, в цій ситуації. І це дуже важко і дуже неприємно. Я хотів зразу вийти в ефір і сказати, що це неправда. Ну, таких питань дуже багато. Ми зараз повернемось до плитки міста Краматорськ. Я думаю, що ви теж це питання будете задавати мені його. Я зразу вам його відповім на що стосується квітів. На квіти жодної копійки грошей витрачено не було. Комунальні служби, коли цей ролик знімався, ворог знаходився близько 10 кілометрів. Коли я спілкувався з одним потужним журналістом в онлайн форматі, він мені це питання теж підняв. За 10 кілометрів. Військові зняли ролик. Потім наступного дня, я нікого не просив, наступного дня мені телефонують наші військові, наші захисники: Вадим Сергійович, вибачте, будь ласка, от Ми зробили другий інший ролик. Я б міг його виставити зразу давним-давно. Я цього не зробив і цього робити не буду. Не буду оправдовуватись після кожного такого дуже негативного. Їх дуже багато. І це стосується напрямку евакуації, коли були провокаційні меседжі. Війна йде у нас по всій лінії фронту. Проїдьте по великим містам, подивіться, яка чистота. Працюють всі комунальні служби. А наші деякі блогери, як я вже повторюсь, і в минулому керівники адміністрації, і мешканці деякі, вони беруть і роблять негатив, повернуться до краматорської плитки. Війна йде, ворог підходить, в Краматорській кладуть плитку. Ну розберіться в ситуації. Чому і кладуть цю плитку? Тому що в 2021 році був виграний тендер певною будівельною фірмою. І в договорі прописано, якщо буде плитка, вона просідати, чи вона поламається, і до 2-4 роки, не пам'ятаю по пам'яті, її потрібно привести до ладу. Плитка просіла. Я дякую керівництву військової адміністрації міста Краматорська, вони визвали цього підприємця і показали на те, що ця плитка просила. Ми допомогли 2,2 мільярда гривень виділили нашим захисникам на підтримку, як я вже говорив, засобів БПЛА, РЕП і все, що знищує, береже життя наших хлопців. Ми допомогли 2,5 мільярда згідно заявки наших військових на закупівлю м'язи, путанки, всіх будівельних матеріалів, які стосуються оборонного напрямку роботи. І ми це будемо робити у 2025 році. Гроші не витрачаються на відбудову, ні на які там закупівлі не обдумані. Да, ми допомагаємо нашим правоохоронним службам, вони закуповують там броньовані транспортні засоби. Величезна кількість хлопців і дівчат поранених, контужених. Транспортні засоби спалені повністю ворогом вщент. Но завдяки тому, що транспортні засоби вони броньовані, ми бережемо життя і наших хлопців, наших поліцейських і дівчат, і бережемо тих людей, яких ми евакуюємо з лінії фронту.
Доброго дня, Ганна Новицька, Простомедіа Краматорська. У мене таке питання. Ми дуже часто їздимо з волонтерами і допомагаємо, як можемо, да? І бачимо, що дуже багато покинутих одиноких людей. Чи є якісь програми, як ви взагалі з ними працюєте, яка допомога від вас є для таких людей, бо їх дуже багато?
Дякую. Я вам приведу один приклад, який от буквально вчора телефонує мені товариш: Вадим Сергійович, допоможіть з Покровська вивезти літню людину. Добре. Хлопці, поліцейські, дівчата поїхали, спілкуються з жінкою, є відеоматеріал.
Просто її упрашують, давайте виїдемо, поїдемо в безпечні міста, вас там чекають родичі, вас там чекають рідні. Ні, нікуди не поїду. От нікуди не поїду взагалі. Це мій будинок, це моє господарство, кіт бігає, нікуди не поїду. І говорять, беріть кота, вас повеземо. Ні, нікуди не поїдемо. Наступного дня телефонує мені опять товариш. Вадим Сергійович, ну поспілкуйте ще раз. Окей, я відправляю туди, прошу хлопців і дівчат, поїдьте, поспілкуйте ще раз. І тільки з другого разу умовили її виїхати, цю жінку. І таких випадків дуже багато. В Торецьку залишилось близько 100 людей. В Часов Ярі близько 150 людей. В Бахмуті близько 600, в Авдіївці біля 500 людей. На жаль, величезна кількість людей залишається в найгарячіших містах. В місті Селідово, всі ви знаєте, і знаєте це краще мене, коли ворог розстрілював цивільне населення. Ми доводимо цю інформацію нашим людям, які знаходяться в тих містах, які наближені до лінії фронту. Як я вже говорив, близько 40 тисяч. Це дуже багато. І в більше 130 населених пунктах вони знаходяться там без газу, води, електропостачання. І зруйновані будинки, вони знаходяться в підвальних приміщеннях. В місті Курахово залишилось близько 400 людей. І вмовляємо, виїжджайте. Те, що окупант робить там відеоролики, там створює, які вони там благодійники, воно ж взагалі не так. Коли на людину наставляють дуло автомату і по тексту і говорять, от говори так, чи будеш розстріляна, звісно, людина скаже все. І буде улибка натягнута. І будуть якісь продуктові набори біля. Но вони ж не розуміють, куди ці люди потім поїдуть. А люди поїдуть чи на Дальній Восток поїдуть, чи в тундру завезуть їх. Це в кращому випадку. В гіршому розстріляють, візьмуть, як на місці Селідова, на прикладі міста Селідова. І такі ж випадки є ж по всім окупованим територіям. І ми з кожною людиною, з кожною дорослою людиною, з кожною літньою людиною працюємо окремо. І це дуже важко, дуже складно переконати людей. Нам вдалося дуже важко вивести дітей з лінії фронту. Зараз в місті Константиновки 4 дитини знаходяться. І працюємо з батьками. Ні, поки не поїдемо. Будемо вивозити. Із міста Покровськ, поки ми вивезли всіх 18 дітей, які знаходились там до останніх 2 місяців, це було дуже складно, дуже важко. Мама говорить «да», дитина говорить «да», а батько говорить «ні». І таких випадків у нас просто багато. Я дякую тим людям, які виїхали, більше 1,5 мільйона людей виїхали самостійно, багато евакуювали їх і потягом, і транспортними засобами, і волонтерський рух нам допомагає в цьому напрямку роботи.
Запитання від онлайн-видання Бахмут.ua. Чи готові комунальні підприємства Донеччини до можливої евакуації в разі необхідності і чи є затверджений перелік підприємств області, скільки їх?
У нас всі комунальні підприємства готові до евакуації, але ми будемо сподіватися, що до цього не дійде, тому що наші всі комунальні підприємства, вони працюють для того, щоб забезпечити наших людей в повному обсязі тепло, електро, газо, водопостачанням, допомогти по всім напрямкам. Як я вже говорив, комунальні підприємства більше 50% області будують фортифікаційні споруди. І після робочого свого дня вони беруть лопати і йдуть на оборону нашої області. Алгоритм дій він відпрацьований, він є, але сподіваюся, що до цього не дійде. Дякую.
Повідомляли про повну евакуацію дітей з певних населених пунктів, зокрема з Курахового, але згодом стало відомо про те, що росіяни все-таки вивезли кілька дітей на окуповані території. Які додаткові заходи вживає ОВА для захисту дітей у таких випадках?
Я вам приведу, я вже говорив сьогодні, приведу ще один приклад на місці Мирнограда. Коли ми виявили дітей, дуже важкий злочин чоловік зробив над свою жінкою під розпиттям спиртних напоїв, він її вбив. І коли підрозділи поліції проводили слідчі дії, в одному з підвальних приміщень вони дивляться закриті двері, вони відкривають ті двері, а там закриті дві дитини. Що править цими батьками, я не розумію. Коли батьки завозять дітей в ті міста, які дуже наближені до лінії фронту, а майже на лінії фронту, ми неодноразово проводили робочі зустрічі з нашими підрозділами поліції, з нашими службою військового правопорядку, військовими, всіми тими, хто стоїть на блокпостах, і було чітко поставлено завдання щодо заборони проїзду дітей на лінію фронту. Но всі, як я вже говорив сьогодні, багато людей місцевих, і вони заїжджають тими чи іншими тропами, і такі випадки, на жаль, вони є. Якщо б батьки не ховали своїх дітей, нам було б дуже легше їх вивезти і допомогти в повному обсязі.
Микола Осиченко, Маріупольське телебачення, як то не дивно. Питання. Дуже багато людей лишається в Покровську, в Покровській громаді. Тут теж важлива теза, да, що коли ми розмовляємо про Покровськ, про бюджет, ми повинні розуміти, що то є бюджет громади, не міста. Тобто там більше. Так ось, люди, які лишаються в Покровську, в Покровській громаді тощо, да, вони коли спілкуються зі мною, вони заходять до мене там в ефіри, вони кажуть мені, ми не знаємо, куди нам їхати. Нам нікуди їхати. Я їм роз'яснюю, що послухайте, все добре, вас там проводять, вивезуть тощо. Чи є якась дорожня карта, да, ось для тих людей, щоб їм її дати? Тобто ви, якщо ви там вирішили виїхати, ви їдете туди, вас там зустріли, обогріли, накормили і так далі. Чи є щось таке?
Так, така дорожня карта, вона дійсно існує. І ми зробили такі буклети від той чи іншої області, де знаходяться наші люди, в яких умовах вони мешкають. І ми вплоть до того, що доходило, що ми в гуманітарні набори, в продуктові набори вложили ці буклети, щоб люди бачили, де вони будуть знаходитися в тому чи іншому місці нашої країни, як я вже зараз сказав. Дві області зараз на цьому етапі вони приймають. Це Закарпатська і Івано-Франківська області, я їм окремо хочу подякувати. Майже вся держава приймала наших людей і приймає далі. І вся держава готова допомогти Донеччині. І ми спілкуємося з цими людьми. Ми будемо допомагати людям надалі 100% і кожного дня. Як ви знаєте, 3-4 місяці тому в Покровську було знаходилось 47 тисяч людей, більше 3 тисяч дітей. Це колосальний величезний обсяг робіт був проведений і в Покровську, і в Мирнограді, і в місті Селідове, в місті Курахово. А, на жаль, та категорія людей, які залишились, люди, є у них якісь певні свої дії. От моя хата, я нікуди не поїду. Да, з цих людей багато комунальних представників комунальних наших служб. Це окрема категорія людей. Це наші помічники, і те, що вони роблять, це дуже важливо. Якщо б вони не будували фортифікації, якщо б вони не допомагали людям, якщо б вони не працювали з котельнями, які знаходяться, правильно ви сказали, не в Покровській, а в громаді. Працюють, бо три пункти обігріву, і вони ще додаються, ці пункти обігріву, щоб підтримати людей. Сьогодні більш-менш тепло, а завтра може похолодати. І люди прийдуть на ці пункти обігріву, їм потрібно підзарядити гаджети, поспілкуватися, отримати гуманітарну допомогу. І це дуже важливо. Якщо чиновник він не правий, як я вже говорив, є група по прозорості та підзвітності. Є контроль дуже важкий і дуже відповідальний. І як ви знаєте, за 24 рік ми не побудували тут взагалі нічого. Ми привели до ладу два бомбосховища, одне в Краматорську, одне в місті Слов'янськ. І то завдяки підтримки міжнародним донорам, нашим благодійним організаціям. Вся основна решта коштів іде, да, в цьому році бюджет менше, ніж в минулому році. Іде на допомогу нашим захисникам, на оборону нашої області. На підготовку до наступного опалювального сезону, як він буде проходити, ми не розуміємо, скільки людей залишиться в області. Будемо сподіватися, що всі повернуться. Всі повернуться після нашої перемоги, і ми зробимо все можливе. Донеччина буде один із самих квітучих регіонів і нашої країни. Дякую.
Нещодавно ви писали, що буде якась платформа, яка об'єднає всіх волонтерів. Можна детальніше, що це і як це буде працювати?
Так, така платформа вона буде, і така платформа буде створена не тільки для об'єднання всіх волонтерів. Ми зустрічались буквально 2 тижні тому з нашим волонтерським рухом, і з великим, і з маленьким. І дуже приємно, коли чуєш про ту роботу, яку той чи інший волонтер виконав за рік і з початку повномасштабної війни. Одні волонтери допомагають водою, іншим медикаментами, по іншим напрямкам. І волонтерський рух Донеччини один із самих мощних, один із самих сильних. Ми такі зустрічі будемо проводити майже щомісяця з усіма волонтерами, чуть проблемні питання, що потрібно, чим може допомогти влада, чи може допомогти влада на місцевому рівні, чи на обласному, чи потрібно звертатися на рівень держави. Но ми повинні один одного підтримувати і допомагати. Що стосується допомоги волонтерам нашим людям, буде створена спеціальна інформаційна платформа на базі обласної військової адміністрації щодо потреби того чи іншого міста в Донецькій області. І волонтер зможе зайти, у нього є можливість допомогти чи продуктовими наборами, чи питною водою. Неважливо, все, що у нього є. На сторінку заходить, дивиться. Покровська громада, потрібно 100 паків води. Все, волонтер взяв, поїхав з керівником військової адміністрації, згідно безпекової складової, заїжджає в те чи інше місто.
Чи має ОВА довгострокову стратегію розвитку Донецької області? Якщо так, то які її ключові напрями, як враховуються потреби визволених територій у межах цієї стратегії?
Стратегія Донецької області, розвиток, він дійсно є до 27-го року. Ця стратегія, вона не пропрацьована і на документі вона є, но поки не буде безпекової складові, поки не буде безпекової складові і поки не буде припинення бойових дій, про яку стратегію може йти зараз мова? На прикладі місця деокупованих Святогірська і Лімана, коли була деокупація і коли військові передали повноваження щодо допомоги людям органам влади, ми одні з самих перших були на тому місці. Но перед нами зайшли на підрозділи ДСНС, розмінували під'їзні шляхи, розмінували об'єкти критичної інфраструктури, ГАДи, водоелектропостачання. Зайшли до підрозділи Служби безпеки, вони провели свої контрдиверсійні заходи. Це дуже важкий і складний час. Як ви всі знаєте, місто Бахмут зруйноване майже повністю, місто Авдіївка теж, місто Мар'їнки взагалі не существує, місто Вугледара.
І таких міст в Донецькій області величезна кількість. Провести стратегію розвитку Донецької області після нашої перемоги потрібно буде декілька років для того, щоб тільки розмінувати цю територію.